Масляна з новими героями, а точніше антигероями. У Сумах спалили опудало президента країни-агресора. Вогнище влаштували на головному майдані, як горіло палало зло. Далі Аліна Плахотна.
У шапці, костюмі з георгіївською стрічкою та фото замість обличчя, на якому очільник країни-агресора. Завершили образ прапором однієї з політичних сил. Організатори акції кажуть, саме так уявляють собі зло та ворога.
Російська військова машина, російська імперія по своїй суті, вона завжди була і є тією, яка намагається поглинути навколишні держави, зокрема Україну. Цим спаленням символізуємо саме е, ну, свою перемогу над якимсь певним таким символічним злом.
Запалюють цьогорічну умовну Марену, бо заслужила. На її совісті окупований український Крим і воєнні дії на Сході, а також терактів у тому числі в Одесі та Харкові. Тож ті, хто прийшли до Сумського майдану, однозначно за подібні ритуали.
Я вважаю, що це буде початком кінця Росії, кінця фашиста того Путіна. І Україна, я вважаю, все одно переможе. Переможе і буде, і оце от спалення чучела є символічним початком перемоги України. Слава Україні!
Це дуже важливо, допомагає все. Це вже не байдужість. От і все. <laughs> Що можна. Дуже важливо. Кожен крок, кожен рух, кожна подія. А як же? То говорить що про те, що ми не спимо, що ми готові боротися.
Аби підсилити дію вогню та очиститися, заспівали гімн. Закликали не бути байдужими і залишатися патріотами своєї країни. До слова, палили опудало дуже схоже на Путіна. Того дня не лише у Сумах. Прощалася зі злом таким чином навіть Європа. Аліна Плахотна, Віктор Лапченко. На часі новини.